Вітаю, друзі! Сьогодні ми дізнаємось історію одного зі страйкболістів. З одного боку, він нещодавно приймає в цьому участь, але, як кажуть, ну, дуже активно. Як давно ти взагалі в Airsoft?
З лютого.
Ти дуже активно приймаєш участь, кожну неділю ти приїжджаєш. До речі, ми знаходимося зараз на сі к'ю бі полігоні у Києві від резервістів. Ви можете всі посилання, звісно, подивитися в описі до відео і детально оглянути спочатку очима, а потім, звісно, при бажанні приїхати.
То я пройшов першу гру, потім другу пішов десь через неділі дві. Чого? Тому що я просто як по собі подивився, що якось себе стосовно ноги. Основний ключовий акцент: я був раніше зламав ногу і через це не міг взагалі бігати. п'ятдесят метрів пробігти, у мене одишка і біль в нозі була, минулий акробат. Пішовши на страйкбол, просто зацікавився, бо я раніше займався пінболом. Мені було цікаво просто часто льотати в пінбол. І пінбол вже з війною у нас що гірше, треба збирати людей, не пойдеш як на запись тут. Є такі клуби, але просто їх шукати треба і так далі. Бачу, ну, да, так звезло, шукав на той момент пінбол, оп, вилазить реклама улічної гри, полігона, коровники там, де п'ять штук. Я туди першу ігру йду, хотів звати там когось ще з друзів, якби знав, що в мене знає ситуація з ногою, але такий, думаю, ладно, піду, а вдруг якось, ну, походить, то погулять, чуть-чуть попробувати, щось нове надо. Але, коли ж попадаєш на цю ігру вперше, ти ж не знаєш, що тебе сюди очікує. Да, розумієш, страйкбол, пульки, больно. Тоді перший раз перші синяки довго заживали, на мені синяки довго заживають, досі є. Ще навіть з лютого мені по груді є п'ятна невеликі, тобто як довго мене мені заживають. Но сам момент, під час ігри я замітив одне: адреналін мені перекрив боль. Розумію, що можу грати в ігру і одночасно тренувати ногу, затренувати її. Тому що минулим літом, минулому році мені зробили другу операцію на нозі, і якраз через це мені ще погіршила ситуація по нозі, мені було дуже важко ходити, інколи навіть було. Уже нога сама по собі почала бути функціональна, не як тоді, що я іду, і мені стрьомно взимку ходить, бо вона може мене і за мороза щолкнуть, та далі. Це була часто ситуація. І мені фактично страйкбол допоміг цьому.
Скажи, з ногою була проблема саме яка? Це суглоб, це коліно, це просто кістка переламана?
Це було повністю дві кістки переламано, через коліно мені вставляли шпицю. І через це в мене почала йойкати нога. Тому що в мене коліно почало сводити на мороз. Це було ужас. Коли йдеш по вулиці, в тебе вже нога примерзає, заходиш, наприклад, в якусь будівлю, в ту ж саму форочку. <laughs> Я міг просто, знаєш, перший крок, оп, доброго дня, я вже можу розлягтись. Були випадки, що я чуть не ліг на фору, тому що в мене нога просто вирубалась, коли я на неї хотів опертись. Таке було, купив собі наколінники, щоб якось була для безпеки і зігрівати ноги якраз заодно взимку.
Ну і з цими наколінниками був і пішов вже не страйкбол, бо було стрьомно. Тому що я їм довіряв, бо все ж таки вже падав.
Коли ти як спортсмен, ти ж все одно контактував зі спортивними лікарями, травматологами.
Да.
Як була комунікація стосовно саме рішення піти в Airsoft? Ну, розумію, що спробувати, але менше з тим, як навантаження на ногу, і це ж, ну, просто так робити може бути, скажімо так, як необдуманий крок.
Коли вперше я ну, коли вперше була операція, лікар мені сказав навіть іди, ходи, займайся, роздвигай ногу, тобто треба нею працювати. Він сказав, бо це конкретно, ти, ти можеш і вертатися в акробатику та далі. Ну, мій тренер по акробатиці мені сказав відразу хрест на цьому, ну що в мене вже нога на прийом посадку нестабільна. І я це якраз собі багато разів підтверджую. І виходить, що мені лікар прям в нагло говорив, да, іди. Коли друга була операція, на другий день він мене взяв, взагалі з ліжка підняв, сказав, да, ходи. Типу, тому що він розуміє, що якщо я буду лежати, нога не залічиться. Надо ходити, роздвигати та далі. Це коли мені достали метал з ноги. Но все ж таки в мене дуже було багато пошкоджено капілярів, перелом закритий був, там виходить все в кашу внутрі сталося. І через це в мене виходить, ну і де зараз всі нюанси такі мовить. Тобто, якщо зараз почати робити якусь фізактивність просто так з нуля, от зараз пройти, пробігтись, до определеного часу мене теж знову заболить. А зараз, ну, наприклад, як сьогодні гуляв в страйкбол, розумію, що зараз якби адреналін підніметься, тому що я знаю, що помимо того, що ми всі зараз бігаємо, і гра, і так далі, розумієш, це гра, для мене це експерт спорт, чисто щоб підтримувати ногу, бо бігати я не люблю, і ще це больно для мене, то я розумію, що просто один момент. Буде при мене прилітати, буде больно. Отже, адреналін ще більше підніметься, і значить штучно це надумаю собі в голові. Адреналін приходить, і в мене нога легшає. Особливо на колінники роблю так, щоб в мене вся нога була. Виходить, ще й в теплі зберігались. Тобто зараз тут уже прохладно, ми чуть уже так постояли, остили, але нога я себе чувствую зараз комфортно, для неї проблем немає. Зніму наколінник, уже почне, може нить. Точно не скажу, але може бути таке. До цього просто вже звик.
І я знаю про тебе ще одну деталь, яку теж ми з тобою проговорювали. На кожному полігоні байдуже, це відкритий чи закритий, тим паче, якщо він закритий, то я не буду брати рукою, тому що я не Ольга Фреймут і мені реально свої рукавиці, скажімо так, не, нема бажання.
На.
Ні, ні. Ну дивись, ми ж розуміємо, про що ми говоримо. Тобто пилюка, бруд і все інше, а ти алергік.
Да.
І е, ми також знаємо один з варіантів твого рішення.
Да, я пам'ятаю, як я тобі перше це розповідав, що в мене ще були п'ятна пігментні, я ними займаюся зараз. Стосовно алергії, у мене прям хороша така алергія на заложеність носа, це пиль, цвіль і так далі. Тут пилі несусвітно багато, особливо після гранати, коли тут все стає димом, я просто в це не йду спеціально, я знаю. Но до того, як я купив собі маску, Таку, яка закривала. Тобто, фактично, я видихаю, і пиль мені особо не попадає, тому що я її більше видихаю. Тому що все ж таки отвори є. До цього, коли була ця звичайна сітка металічна, да, нос забивало, задихався, в основному ртом дихаю. Але з маскою носом почав уже плюс-мінус дихати, тому що факт факту, ну, рішотка ж, помагає, хоч чуть-чуть.
Ну, це насправді реально круто, і я це до чого веду, тому що дуже, ну, з моїх знайомих я впевнений, що і ти таких же маєш, які ніколи не пробували, що таке Airsoft, але е, ти їм кажеш, давай, ну, давай, давай ходімо, ти ж все одно там або спиш, або нічого не робиш, ну, умовно кажучи, да? А, давай спробуй. А людям лінь, вони не знають, що це, а ти, в якого, скажімо так, є якісь такі певні питання, які начебто мали б гальмувати, вони <laughs> навпаки працюють просто навпаки.
Да, я, я просто пішов, ти кажеш, пішов, бо самому було цікаво. Я раніше ж пінбол. Якщо порівнювати пінбол зі страйкболом, пінбол ігра весела, набагато веселіша, ніж ця, точно можу сказати, мені пінбол подобається. Пінбол в основному гуляється ж на землі, грязь та далі, там те, що ти можеш, ну, як і вуличні ігри, але там уже арена ж вона затоптана. На ній можна що і задницю їздити, що на колінах їздити, тут, тут на бетоні це пробувати, ну, зупинишся, а що на вуличних полігонах, це ж як симуляція.
Ну так, так, так.
Тому там, так, там більше, знаєш, як чисто екшон, маленьке закрите приміщення, як це, але все ж таки без криш, без дверей та далі, чисто стичка, стичка. По, ну, мусили друг друга з друзями збирався, команду ми робили, були гуляли там три на три, але розумієш сам факт, клуба шукать, як Reservist організовує раз там на неділю, ну, такі недільні ігри, наприклад, там четвер, ще суботу гуляють. Пінбольні клуби буває раз на місяць, буває, або раз на дві неділі. Як, да, але ще якщо говорити по бюджету вигідніший страйкбол.
Ну мало, мало, реально мало.
Що шарики, шарики пінбольні дорожче коштують.
Ну так, тому що е, сьогодні вже говорили про те, що в тебе було цих кульок, ну, десь на третину, можливо, чи
Ну, загалом було, якщо оце помнож на півтора, фактично, десь було так.
Угу. Тобто ще на два рази. Потім підтримувати в доброму стані свою зброю, то можна просто витрачати на розхідники. А вже від того, скільки, це, ну, залежить від того, як ти, ну, використовуєш сам, самі ж розхідники.
Ну да. Тому якщо далі продовжують порівнювати пінбол зі страйкболом, то...
Страйкбол перемагає.
Да, страйкбол, да, це я не спорю.
Добре. І це була правильна відповідь.
Пінбол для мене, чесно, веселіше. Веселіше, тому що це чисто ігра для драйва.
А от чекай, ти сьогодні казав, що були, ну,
Да, було, були веселі моменти, не спорю, пінбол теж хороша гра. Ой, як страйкбол, страйкбол. Но пінбол, розумієш, просто для мене, в моєму понятті, я частіше туди просто ходив, виходив з друзями і, ну, як по друг другу не здурачиться.
ти тут знайшов, умовно кажучи, нових друзів.
Да, це є, не спорю. Ну просто, як по мені, як по моєму смаку, пінбол більш веселіше, тому що там більше екшон, там заставляють Всі бігають, всі бігають. Тут там менше тактичності. Во, що я хотів згадати.
Добре, а якщо прибрати е, ну, класичні варіації, які тут робляться навіть на цьому полігоні, і валяється лут, треба то щось полутати, десь якийсь fake gun.
Ну, і... А, типу, папга, типу.
Так, так, так. І прикол який? Все це буде до останніх там двох, які залишаться. Ну, тому що тільки в такий момент, е, і то, якщо там якийсь крутий секюбер там не буде, який почне там нарізати і зачищати всю територію.
Ну, якщо говорити про можливості страйкбола в виді якихось міні-ігор додатково, да, тут він виграє сто відсотків. Просто ж кажу, я ж кажу, тут суто грає мій вкусовий.
Вже два плюси. Угу.
Скоріш за все, я можу це сказати, через те, що я просто раніше цим увлікався сильно. І якби в мене там більше, якби...
Скільки часу ти провів в пейнтболі, скажімо так?
О, якщо говорити зараз по часу, скільки я сюди часто граю, частіше вже страйкбол.
Угу.
Скільки я часто сюди ходив. Але там просто, як ви знаєш, протяж...
Лишився слід.
да, років було більше, просто було проіграно більше років, і, скоріш за все, просто, знаєш, якби в дитинстві для нас все здавалося цікавіше. А якби я в пейнтбол гуляю, по-моєму, коли?
Це факт.
В вісім років перший раз попробував. Тому, якби з дитинства, скоріш за все, як приємні спогади.
Що перше побачив, скажімо так, то й сильніше лишилось.
Да, да, тому для мене воно залишається. По вкусовому так, але ж я ж ходжу на страйкбол.
Ну так, так, так.
Да. <laughs> Типу, навіть не по...
Ну, з одного боку, ти сказав, що є проблематика, чому зараз важко пейнтбол знайти, скажімо так, але...
Да, ну якби і зручніше все ж таки, і удобніше прийти погуляти сюди, повеселитися теж хорошо. Сьогодні, наприклад, тривога ж була. Була дуже проблема приїхати, я сюди добираюсь, мені сюди дві години добиратися. Але я хочу. Я міг вдома що, отоспатися, поробити другу роботу. Тривога, да, да, не...
Неділя, як будь-яка нормальна людина, яка не страйкболіст.
Да. Я виходить, що півгодини останнє, ні, треба зараз льотати, бистренько, бистренько собрався, сів і поїхав. Приїхав сюди, ну, уже швидше, фактично, бо що спішив. Бо хочу, це як мені тренування одночасно.
З чим ти бігаєш, ну просто для того, щоб зрозуміти, і як ти до цього прийшов, що, скажімо так, передувало саме такому вибору?
Угу. Що передавало? Виходить, що так як коли
І, вибач, додача ще, з чим ти бігав на початках?
все оренда.
Все оренди.
Да.
Як довго?
Як довго? Ну, виходить, дивись, до літа я влітом взяв маску і каску.
Ну, маска в тебе це окреме питання, вона взагалі дорога.
А привод взяв цим літом. Тобто сам факт. Основне я зрозумів, що коли я почав, починав, і все брав орендне, все брав орендне, тому що все ж таки мені гра сподобалась. Я побачив тут, що можу як і як в пінбол, страйкбол, тобто між собою вони схожі, як ігри, але тут більш тактично, щось нове, цікаво. Але перших три ігри в мене були сумніви, чи я буду продовжувати далі гуляти. Да, для ноги користь, але чи зацепить воно мене? І коли я прийшов в ангар з вуличної гри, все, ну, типу, ангар просто, да, він більш тактичний, але він мені схожий з чим? Пінбол, да.
Тому що обмежений простір в будь-якому випадку.
Да. І схоже, схоже, як пінбольні ігри і так далі. Я такий, блін, це то, що мені хочеться. І я все, я в основному вже скільки в мене, ну, відсотків дев'яносто ігр це чисто ангар. Перше, що я взяв, був це маску, тому що мені не подобалась сітка і окуляри. З тим, як я пригав, от окуляри у тебе зараз По потребі, а для спортивних ігор все ж таки вони в мене скакали. У мене були ці, я не брав металеві. Но вирішив взяти маску собі повнолицеву. Тобто от така гарненька, красивенька. Кайфував, коли я її взяв, я взагалі.
Знову ж таки, вона, ну, якщо я не помиляюсь, ну, вісім тисяч мінімум коштує, да, якщо?
Якщо бути точним, то, по-моєму, сім п'ятсот точно вже не пам'ятаю.
Ну, сім п'ятсот.
Ну, з Європи заказував, виходить. У нас просто їх не було.
Угу.
Да. А додатково з цим взяв собі каску страйбольну, щоб якби зробити це комплектом. Тобто виглядає воно в результаті повний такий комплект, закрита голова, бо все ж таки гулі собі не хочеться робити. Знаю, якого це. То убезопав.
Ну, це, це всі, всі знають.
Да, убезопався себе стосовно цього. Тобто це були перші придбання. І потім розумію, що а я ж то весь час бігав без броніка. Голову то захистить, захистить. Без броніка бігав весь час, любив мазохізм, походу. Бо що були ігри, що після ігри ми всі, у кого більше синяків. І тут я, і в мене все в синяках, бо я просто бігав в одній толстовці. І розумію, що ні, мені не нравиться. І щось наче думать. Броніки ні, я не люблю військову тематику взагалі. Тобто страйкбол, тактична ігра, схожа на військове, але я просто не люблю військову тематику. Не задоволений. Тобто війна, яка в країні.
От відчуваєш так, що трішки так зовсім дивно це звучить.
Да, це взагалі кому говорю, тобто війна в країні, ще й ігри страйкбольно більш таки військового мілітарі стилю. Тобто те, що бігають всі в камуфляжах, там броніках, я думав, як мені захистити себе. Згадав, що є схожі такі невеликі просто тканіві, як на пінболі, що беруть тканіві, просто тканіві.
Ну і в байкерів так само.
Да. Але я таки думаю, та ні. Про, може пробить, дирки вже є, толстовка вона рішито. Я такий, так, треба щось взяти з мото. І знаходжу цю броньку, тобто у мене тут повністю щитки, плечі закриті, локті закриті, тобто вже все, локті цілі будуть.
Яка вартість?
Вартість полторушка.
Гривень.
Да. Тобто, ну, взагалі дешево.
М'яко кажучи, доступно.
Да, і, ну, основне, чого я ще...
І ще більш закритий, захищений, ніж...
Да, то, ну, спина. Тобто, ти розумієш, коли в спину прилітає щось, то ти не викручуєшся від той болі.
Ну так, так, так.
Ти просто розумієш, що тобі пощолкало. По крайній мірі, впасти на спину теж нормально, не больно. Основне, чого я ще взяв мото, бо інколи, коли, от, наприклад, хтось сидить за кутком, я бачу його тінь, а на нього вийти? Ні. Гранату кинуть? Ні. Що легше зробити? Йому під ноги впасти, він же дивиться прямо.
І ти дуже, ну, ти на мене випадав, але в нас з тобою там обидва розійшлись, але це було прикольно, і це мене насправді дуже шокувало, ну, тобто круто реально.
Да, ну, да, в тебе ж є ці фрагменти.
Так, так, так.
І я ж тоді був в толстовці. Ко, ко, так, було, всі були.
Здається.
Я просто запам'ятаю тим, що в мене плече було відбите. Я упав, і я чую, що я, ну, задню дельту хорошо так проїхався, і в мене там о, боліло, м'яза та боліла від падіння.
І от якраз в той момент маска там тобі дуже добре Бо ти якраз коли випадаєш, ну, скажімо так, людина, якщо навіть намагається поцілити тебе всередину корпусу, то коли ти випадаєш, вона, ну, сто відсотків буде цілитись, ну, вже в голову.
Да, і виходить і маска, все лице, вже окуляри нікуди не дінуться, тобто лице закрите повністю, безпека є, і ще й плечі уберігаються мотобронькою. Тобто, ну, загалом, з придбанням її синяків стало набагато менше.
Скажімо так, якби не вартість самої маски, то, ну, це, ну, умовно кажучи, дуже-дуже дешево, якщо порівнювати з іншими варіантами, які, знову ж таки, є, але це персональне питання, тому, ну, хто що хоче.
Ну, маску можна взяти і дешевше.
Ні, та звісно, але, ну, в тебе, скажімо так, є потреба в ній, знову ж таки.
Да. Да, я її взяв по той потребі, тому що просто огляд добрий і саме це вентиляція. Є модель четверта, у неї, якщо бути точним, половинка отак з'їдається.
Угу.
Тобто тяжкіше буде дихати. Ну, як для мене це точно, бо...
Ну, там конденсат більше буде збиратись, це, це факт.
Да, маску беру, з нею тяжкіше дихати, це ж не сітка. І в мене проблема з задишкою. Дуже була сильна проблема з задишкою. Першу гру в масці, от ми зараз стоїмо от біля машини, от в тому домі я сів просто на диван, бо в мене в очах потемніло. Я почав задихатися від того, що в мене тіло не після операції, так далі, я не можу дихати, я ще через маску, тобто, ну, мені тоді було задоволення мало принесло його на, той, на ту ігру першу. Але не забуваємо, є адреналін, і з адреналіном в мене, да, компенсувало, плюс-мінус уже в очах оклімався, зірки в очах є, але пішов грати, сняли, просто вже йду назад повільно, щоб просто так одихатися, щоб, ну, прийти, можна сказати, в свідомість, а не виробитися, бо я думав, що таке могло бути.
Компенсує.
Тому що після ігор таких, коли отак задишка і проблема, тому що в мене задишка зараз досі є, через маску інколи буває також тяжело дишати. Тобто буває, коли там щось попригаєш, побігаєш, просто тихонько не можеш. Починаєш як ще й сифонить воно, а хоч і вже тихо, щоб не розкрити себе, чуть-чуть затримуєш дихання, в мене вже все, дишка не вистачає.
Я біг в броніку з плитами, ти знаєш, і один з членів команди Б В В сказав, ти знаєш, тебе легко спалити. Я такий, ну, яким чином?
<laughs> Ну, да.
Ну, тому що це, знову ж таки, це фізичне навантаження, по факту.
Да.
На сі к'ю бі ти якраз інтенсивніше і динамічніше пересуваєшся, тому що, ну, так, тобі треба все там нарізати, все роздивлятися, кути і все інше, але в деяких моментах тобі треба реально, ну, дуже швидко переміщатись. І ти в цей момент же ж дуже навантажений, намагаєшся якось там перебігти.
Ну, це навантажений ти, а я ж на легку. Тобто, по факту, це як невелика пробіжка. Чого у людини має виникнути задишка від невеликої пробіжки?
Ну, якщо дивлячись, знову ж таки, яким темпом, ну, стометрівку, якщо максимально <laughs> швидко бігти, також буде віддишка.
Ну, але у мене... Ні, ну, да.
Якщо, скажімо так, не зовсім підготовлена людина, хоча в тебе є спортивна, скажімо так.
Да. Да, розумієш, є спортивна підготовка, просто все це робить, ну, минулі операції. Я інколи, ну, кажу, в мене зараз тільки один нюанс, і це нога. Тобто її нюанси, ниже коліна, у мене гіперчутливість, На нозі і так далі. Одишку виправляю іграми, спортом і так далі, тому що все ж таки, як ніяк, але хочеться комфортно себе почувати.
Дивись, я не фанат йоги і все інше, я до того, що просто якісь є ж взагалі дихальні практики, які, ну, також теоретично можуть допомагати.
Ну,
Бо навіть бойові психологи, це не я придумав, коли дуже сильно боляче, ми починаємо дуже швидко дихати, так? Ну, тобто таке собаче дихання, скажімо так, і поступово починаємо сповільнятись. І таким чином ми просто там кисень, да, собі трішки регулюємо, біль відходить.
не пробував, але я і сам не знаю, чому в мене така одишка, бо я можу на дві хвилини затримати дихання. Тобто, розумієш, навіть при...
Тепер треба гуглити, скільки взагалі нормальна людина може.
Да, тобто, розумієш, якби це з минулої якби, її спортивної діяльності, я, така затримка дихання добра. Тобто дві хвилини затримати, тобто акробатика мені дала.
Це так потрібно, да, робити акробатам?
Ні, просто раді цікавості. Мені просто було стало цікаво, я раді інтересу перевірив, дві хвилини, такі вау. І я перевіряв до перших ігор на страйкболі, я це інколи просто перевіряю, бо буває просто цікаво, скільки можу. Бо для мене це як індикатор одишки був. Хвилина тридцять була перед лютим. Я це пам'ятаю чітко. Але одишка в мене була, ну, несусвітно велика в першу ж гру. Тобто, мені здається, все ж таки воно якось може пов'язано, може ні, але може через те, що в мене тіло втомлене через операцію було. В спокійному стані.
Ну, загалом, то після будь-якого втручання, я думаю, що якийсь час потрібен, тому що, ну, організм вже, в нього, в нього стрес, в нього шок, порушуються зв'язки.
Це перша гра була сім місяців після другої операції. Тобто я вже по факту відновився. Все основне було, що мене зупиняло перед страйкболом, щоб ти розумів страх, і якраз через це я суто взяв свої наколінники і хотів ходити. Ходить. Я першу гру пробував ходити. Коли поняв, що я можу вже попробувати побігти, тільки тоді рискнув побігти. Бо був в основному страх, що в мене зараз нога йойкне, і я не зможу нормально функціонувати. Тобто, це стосовно верха голови. Так, так, так. Були проговорили, щиток є. Арафатку я взяв зовсім недавно, бо мені просто вже надоїло, як мене в шию прилетіло. Один раз прилетіло в кадик, а я ходив, ходив повністю з голою шиєю, в кадик прилетіло, був в цьому не, не в захваті. То я вирішив докупити арафатку. Далі в мене є сумочка на пах, і на колінники теж взяв мото, щоб голінь мені закривати, якраз вони мені закривають по нозі місце перелома. Інколи були моменти, що тумбочку якусь врізався.
Ну, м'яко кажучи, неприємно.
Да, а з цим я просто це вже не відчуваю. Коліматор був взятий раніше, ніж маска. Тобто коліматор я на оренду надівав, бо я розумів, що мушка то таке, особливо на оренді. Мушка прямо, пуля вліво.
Тут же ж є такий невеличкий момент, що треба ж налаштовувати ж камеру хопу, тим паче під кожний привід, а коли ти ставиш ще, знов ж таки, коліматор на привід, тобі треба ще коліматор зробити вивірку.
Да, ну кожну... Да, я кожну гру налаштовував, я...
Скільки часу витрачаєш?
Та хвилини три. Я на глаз міряєш, не, не, не на цей. Мені головне, щоб пуля примерно біля точки. Все рівно ж страйкбольна пулька має своє відхилення. Нашов був ідеальну позицію, де просто стать в будь-яку пору дня, видно, як летить пулька.
Ну, завдяки тому, як падає світло від фонарів або від сонця, як на вулиці, якщо день. І чітко по цьому три хвилинки, оп, підкрутив те, що надо, і бігав тоді з оренди. Но вирішив взяти собі свій привод, тому що розумію, що я хочу далі гуляти цю гру. А розумію, що ну, оренда, оренда, що кожен раз сім мороку мать. А хотів трасерку надіть ще також. Трасерку просто по бажанню. Бо мені просто подобається, коли ти бачиш, як летить. Це як пінбольний шарик, коли ти бачиш, як він летить.
Але у трасерки ще два плюси є. Ти бачиш, куди воно летить, психологічний тиск на супротивника, тому що він теж бачить, що тут щось летить.
І по-друге, ти Маклауду <laughs> відразу баниш.
Ну так, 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 бо ти знімаєш знов ж таки.
Да, коли ще ти да, ще знімаєш, сьогодні були такі випадки, ну, вихлоп сто...
А, я пропоную не говорити про погане.
Да, але просто розумієш, вихлоп сто три, по факту це не так больно, можна не відчути.
Угу.
Тому трасерка це чисто як для себе, що було зручно, тому що все ж таки, хоч і є приціл, не завжди з ним зручно вилізти збоку. Зручніше зробити раз, тобто одне око отак бачиш, вистріл, і ти вже розумієш, куди воно летить. І плюс-мінус, якщо там хтось є, ти точно розумієш, що ти попав, тобі не треба другий раз вилазить. От ключове, другий раз вилазить. Бо коли буває там двоє, ти виліз, одну-дві дав, ховаєшся, і ти впевнений, що ти кудись туди попав. Не треба другий раз вилазить, впевнюватися, чи підняв він руку, чи він ушов. Та далі, просто достатньо в один раз. Трасерка – це фактично економить час.
По-перше, це красиво.
Так, це задоволення. Це, це дуже приємно стріляти.
А красиво це завжди задоволення.
Да, це, це дуже приємно стріляти. А стосовно привода, як я купив, виходить з трасеркою. Привод, так як в основному я гуляю на сі кю бі і сам люблю менше місця займати, велику мені не треба. Я взяв собі отаке маленьке, він десь п'ятдесят чотири сантиметри. І то, навіть коли п'ятдесят чотири сантиметри, вилажу я ось так, ще менше роблю. Тобто,
Дивись, з тюну ми зрозуміли, що це, ну, зовнішнього це е, влаштовує все.
да, внутрішньо нема. Ну, сто три вихлоп, думав, може пружину більшу взяти, але поки нюансів по ній не бачу.
Угу.
Долітає, долітає. Я мав перший такий досвід, так як воєнну тематику не люблю, тобто її зброю також взагалі в руках не тримав. І вперше за сьогодні в ігру взяв АК. По, по режиму пабга дали було АК. Щоб ти розумів, яка ситуація. Ще є складений приклад. І я не розумію, я все вперше в руках держу. <laughs> Я весь час тільки з цим був. Я просто не знав, як магазин. Я, я бачив, як всі, я такий, так, нашов, раз, ставлю. Як виключить предохранитель, оп, нашов. Я розумію, що це займе, займе багато часу, то я був ліг під подоконним пройомом, щоб мене не було видно. І лежав цим розвлікався.
От, для цього і, ну, який
Оце якраз стосовно того, що якщо ти знаєш, чим ти якби працюєш.
режим паб тобі вже продемонстрував, що навіть запобіжник в електроглоках, він також може бути цікавою штукою, да?
Ну я спорався.
І там подивитися, скільки там ти знайшов в магазині куль, там, чи є вони взагалі.
Ну це було цікаво.
От, і якщо, ну як це цікаво, якщо ти знаходиш щось, єдине, що взагалі ти зміг залутати, і ти розумієш, що там супротивників дуже багато, і вони всі, ну, дуже близько до тебе, то краще пересвідчитись, чи є набої, чи воно взагалі шмаляє, чи знімається воно з запобіжника, а потім, ну, робити якісь наступні кроки. Тому от якраз ця інформація, Вона важлива, вона дуже сильно пов'язана.
З цим було і веселіше. Всім було і веселіше, розумієш? Я отри...
Веселіше, я не заперечую.
Я бігаю по арені, знаходжу пістолет. Я не знаю, як магазин, а на магазин такий, знаєш, як серделечка трішки так вилазить. Магазина нема, хлоп-хлоп, нічого. Уже істерика, вже починають. Я чую, ще з другої хати кричать, теж така ж сама ситуація. Ну, це весело. Так же само, коли з калашом, тобто я просто ліг, сховався, а розумію, що буду зараз розбиратися. Поки не розберусь. Так ще й в чому прикол, бункер був розкручений.
Це такий додатковий стрес. І це, це все вчить нас тому, що треба, перше, розумітися в органах управління, це реально факт. Другий момент, що ми маємо контролювати, що ми маємо по набоях, це також в першу чергу. Ми можемо роздивлятися по ситуації, там де якась там тінь, може якісь там звуки почути, там хтось крадеться. Але оці речі ми можемо якраз робити паралельно. Багатозадачність, ну, напрацьовується.
Так, так. Ну я був сховався за шкафом, мені <laughs> по боку. Я сидів за шкафом і розвлікався.
Кожного вирішення питання, одне й те саме питання, але ну, воно вирішується не, не тільки підкручуванням, роздивлянням і прослуховуванням. Воно може вирішуватись так, як людина, скажімо так, себе привчила, і навіть просто встати, завтикати – це також вирішення. Це я зараз не про тебе.
Ну да. Да. Ну були сьогодні завтики також. Були завтики, що, знаєш, виходиш одночасно, раз, друг друга промазали, перег... і завісли двоє. Такі, потім перепитуємо, попав? І обоє каже, ні. Ладно, давай розходимося. <laughs> Але в чому прикол? Ми на десь п'ять секунд завісли, друг друга отак дивились. Чого ми так зробили? Не знаю. На який синхрон вийшов.
В Airsoft кожен, хто їм займається, знаходить саме те, що влаштовує його.
Ну да, його на, напрям гри.
От, от просто. І дуже багато, насправді, от таких е, ситуацій, ну, просто навіть поспілкуватися з тими людьми, з яких ми знаємо, ми там вже знайдемо дуже багато таких різних варіацій, скажімо так, що саме вони там знайшли.
Ну да, всі бачать ігру по-різному, всі, ну, хтось бачить це як...
Ну, скажімо так, деякі там, ну, мета, звісно, одна, а все інше то вже...
Да, мета в більшості, як це ті, хто, ми розуміємо, захищають країну, пише, як потренуватися саме для того, щоб зберегти своє життя. В випадку інших людей це як буває, як ігра хтось приходить, як попробувати, як дехто як, як, як розглядається як чисто спорт для підтримки. Ну, я це дивлюсь в першу чергу як ігра, а по-друге, це як ногу, бо це єдиний момент, як я можу свою ногу тренувати. Понятне діло, без болі. Але, наприклад, по тому, як інші гуляють, я, наприклад, мій брат також, йому також стало було цікаво гуляти. Його стиль гри, він любить дуже повільно, закриваючим, весь час просить, давайте я буду закриваючим. Він любить все зачищати, все перевіряти, так повільно, плавно.
З точки зору е, мілітарі, це якраз і самий правильний підхід, тому що, ну, всюди небезпека, все треба зачистити. Думаю, що на наступних е, Неділях ми зустрінемось саме на цьому ж місці, але по різні боки, скажімо так. То...
Хоча я хочу з тобою в команді нормально зіграти. Один раз.
Тому спробуємо один раз з тобою зіграти, а далі будемо комбінувати. А всім вам ми хочемо подякувати за те, що ви нас слухали. Можливо, цікаво було. Сподіваюсь, що так. Якщо є якісь питання, якщо ви хочете написати свою історію, напишіть, будь ласка, в коментарях. Звісно, дякуємо тобі за те, що ти зі мною поспілкувався. До зустрічі у прицілі.